Я вважаю, що це дуже, дуже, дуже потрібно. Бо враховуючи, що вже третій рік війни, враховуючи, що всі ми, знаєш, ми маємо якісь стреси, маємо якісь своє сприйняття, але все одно ми не живемо тим життям, яким ми жили до цього. Тому що люди мають відчувати свята. Єдине, що тут, знаєш, питання в тому, що хотілося б дійсно, щоб люди ще й відчували війну. Да, Харків відчуває війну постійно, тому що Да, нам дає, але розуміння не тільки того, що к нам прилітає, а те, що ми ще тримаємо оборону.
Прильоти постійно.
Я наче розумію, що це дуже-дуже потрібно, щоб місто жило, щоб місто світилось, щоб висаджували ті ж квіти. Тому що всі, хто приїжджають там в Харків, ну, всі ж чують, для всіх, знаєш, людей, які не перебувають в Харкові, а тільки дивляться на нього, вони всі думають, що тут Сталінград у нас.